О. Генрі. Вождь червоношкірих. Скорочено. Події новели відбуваються в містечку Поплар-Коу і його околицях, що в американському штаті Алабама. Оповідач на ім'я Сем разом з Білом Дріскол вирішують викрасти дитину з багатої сім'ї, щоб отримати викуп. Їм не вистачило $2000 на проведення шахрайської спекуляції, і викрадення з метою викупу видалося їм легким вирішенням питання. Як говорив потім Біл, на них зійшло тимчасове затьмарення розуму, тільки вони зрозуміли це пізніше. Вибравши для своєї мети непоказне провінційне містечко, яке не могло послати за ними навздогін нікого страшнішого за констеблів, викрадачі беруться за справу. Жертвою викрадення Біл і Сем вибирають єдиного сина одного з найзаможніших жителів Ебенезера Дорсета. Вони не сумнівалися, що чесний непідкупний церковний збирач Дорсет одразу заплатить потрібну суму, щоб визволити свого синочка з рук злочинців. За кілька миль від міста вони знайшли печеру, в якій склали провізію до прибуття бранця. Проїжджаючи ввечері повз будинок старого Дорсета, викрадачі помічають хлопчика, який жбурляє камінням кошеня, що сидить на паркані. Це і є Джоні, син Ебенезера. Біл пропонує Джоні покататися у фургоні і простягає пакетик льодяників, на що хлопчисько жбурляє йому в око уламок цеглини. Біл вирішує, що це обійдеться його таткові додаткові $500. Потім він вилазить з шарабана і намагається зловити хлопчиська, щоб забрати силою. Джоні відчайдушно б'ється, але обом чоловікам все ж вдається вивести його з містечка. Біл залишається вартувати Джоні, а Сем відправляється повернути фургон. Повернувшись до печери, він бачить, що Біл заклеїв пластером розбиту фізіономію. Виявилося, що Біл з Джоні грали в індіанців. Хлопчисько розкладав багаття біля входу в печеру і причепив до свого рудого волосся два яструбині пера. Хлопчисько оголосив себе вождем червоношкірих. Життя у печері Джоні подобається. Він сприйняв усе це як гру і вважав, що потрапив у цікаву пригоду, та зовсім не прагнув повернутися додому. Біла його супутника він вважав своїми блідолицими бранцями. Сема він назвав Зміїним оком, а Біла – старим мисливцем Хенком. Першого Джоні хоче засмажити на вогнищі, ледь його хоробрі воїни повернуться з походу, а з другого зняти скальп з ранковою зорею. Взагалі, Біла цей хлопчисько залякав з самого початку, тому що кожні 5 хвилин він викрикував шалений військовий клич і крався з палицею до входу в печеру вистежувати ненависних блідолицих.
Нарешті настав вечір, і вони лягли спати. Години дві Джонні не давав шахраям заснути, все схоплювався і хапався за палицю рушницю. Вождь червоношкірих сподівається, що викрадачі назавжди залишать його жити з ними в печері, однак у дорослих інші плани. Зрештою, Сем заснув, але йому наснився кошмар, ніби страшний пірат зловив його і прикував до дерева. А на світанку Сема розбудив Біл. Він верещав, як жінка, що побачила гусеницю чи привида. Сем побачив, що вождь червоношкірих сидить на Білі верхи з ножем у руці і збирається знімати з Біла скальп. Сем забирає ножа і вкладає хлопчиська спати. Однак цього моменту дух Біла зломлений. За весь час, що хлопчик провів у печері, він не стулив очей. Та й сам Сем раптом згадує, що вождь червоношкірих обіцяв спалити його на вогнищі, коли зійде сонце. Він сідає подалі від Джоні і закурює люльку. Спати йому розхотілося. Біл прямо каже другу, що його страх абсолютно природний. У нього вже з'являються сумніви в тому, що хтось стане платити гроші за повернення такого диявола додому. Сем вирішує пройтись у напрямку містечка, щоб побачити, як місцеві проводять пошуки Джоні, але нікого не зустрів. Тим часом хлопчисько засовує Білу гарячу картоплину за комір, а потім ще й намагається вдарити його по голові камінням за те, що той мало не відірвав йому вуха. Сем повертається і зупиняє сварку, але мстивий вождь червоношкірих майструє пращу і жбурляє каміння так, що Біл непритомніє і падає головою в багаття. Насилу відкачавши друга, який тепер вже боїться навіть залишатися наодинці з Джоні, Сем обіцяє покарати хлопчика і заявляє, що якщо той не виправиться, то буде відправлений додому. Вождь червоношкірих відразу стихає і йде до Біла просити вибачення. Сем з Білом складають листа до Дорсета. Причому Біл зі сльозами на очах просить Сема призначити викуп тільки в 1500, щоб Дорсет заплатив швидше і позбавив їх від свого шибеника. Різницю Біл готовий покрити зі своєї кишені. Сем відправляється в село розвідати, що говорять жителі щодо викрадення дитини, і відіслати листа Дорсету. Але на великий подив викрадача у місті немає ні паніки, ні спроб відшукати хлопчика. Тим часом невгамовний хлопчик вирішив пограти у розвідників, визначивши Білу роль вірного коня. Коли той дізнався про свою долю, у чоловіка з'явився вираз, як у кролика, який потрапив у пастку. Він був готовий зменшити суму викупу до $1000, але Сем був уже далеко.
Повернувшись, Сем не знаходить у печері ні Біла, ні хлопчиська. Через півгодини з кущів доноситься шелест. З'являється Біл, за яким безшумно, ступаючи як розвідник, крадеться Джоні. Біл не бачить його і розповідає про всі муки, які йому довелося пережити через маленького бранця. Він зізнався, що відправив нестерпного хлопця додому, оскільки є межа людському терпінню. Поки Сема не було, Білові довелося проскакати 90 миль у вигляді коня, їсти овес, заміною якого послужив пісок, а ще дуже довго пояснювати Джоні, чому в дірках нічого немає, навіщо дорога йде в обидві сторони, чому трава зелена та інше. Тоді Біл не витримав і відтягнув хлопчика додому, який всю дорогу брикався і кусав Біла. Після розповіді Біла Сем попросив того обернутись. Коли Біл обернувся і побачив у себе за спиною вождя червоношкірих, він падає на траву. Сем побоюється за його розум і обіцяє, що, можливо, все скінчиться сьогодні ж, якщо старий прийме їх умови. Біл покірно погоджується ще потерпіти. Однак відповідь старого Дорсета ставить викрадачів в глухий кут. Він погоджується взяти свого сина Джоні назад, якщо викрадачі доплатять йому $250. Причому Дорсет радить повернути йому хлопчика вночі. В іншому випадку він не ручається за поведінку сусідів, впевнених, що шибеник зник безвісти. Біл благає Сема віддати гроші. Сем погоджується, так як Джоні вже замучив і його самого. Викрадачі кажуть Джоні, що батько купив йому нову рушницю і мокасини, та обіцяють поїхати з ним полювати на ведмедя. Викрадачі вважають, що така історія допоможе їм довести хлопчика до батьківського дому. Опівночі Сем і Біл постають перед Дорсетом та відраховують йому гроші. Ледве Джоні розуміє, що його обдурили, він вчепився за ногу Біла, як п'явка. Батько насилу віддирає його. Він ручається, що зуміє протриматися хвилин 10, не випускаючи сина. Так що у Біла з Семом є трохи часу, щоб перетнути центральні, південні і середньозахідні штати і добігти до канадського кордону. Хоча ніч дуже темна і Біл трохи товстуватий, а Сем вміє бігати швидко, йому вдається наздогнати товариша тільки за 1,5 милі від міста. Читала Руденко Іванна для довідка BCA.